Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все про життя. Запрошую до перегляду нового відео. У мене сьогодні субота, ранок, і я нарешті знайшла час, щоб змонтувати перше відео моє з поїздки в Україну. Хоча я повернулася у Братиславу шість днів назад, але то робота, то втомилася, то просто не було бажання щось творче робити. Тому от тільки сьогодні всі пазли співпали. Погодка у нас спекотна. Два дні назад був такий сильний дощ. Дивіться, що то за дерево наверху, бачите? І на ньому висять різнокольорові стрічки. Це дерево я помітила, коли повернулася з України. Я думаю, може, це якийсь символ їхній словацький, що більше поверхи будувати не будуть. Це все. Я не знаю. <laughs> Це тільки мої здогадки, але подивимося. Зараз поп'ю кави, зроблю сніданочок і буду їхати у церкву. Але у нас сьогодні буде незвичайне служіння, не у будівлі церкви, а на природі. Зробила дріжджове тісто, начинку, буду готувати абхазькі пироги. Рецепт маю давно, дуже смачно і просто. Готувала на каналі, показувала, як і що. Якщо вам цікаво, давайте посилання на те відео я залишу у першому коментарі. Кому цікаво, будь ласка, рекомендую. Значить, так, сьогодні у церкві Перемога в Братиславі буде хрещення, а потім пікнік. І кожному треба принести щось смачненьке до столу. Того року я готувала Наполеон, а Сьогодні вирішила, що будуть пироги. До речі, хочу вам показати, у мене невеличка перестановка на кухні. Тепер маю мікрохвильову піч, щоб вона не займала місце на столі, бо кухня і так невеличка. Принесли з півниці. Півниця словацькою мовою, а на нашій мові це підвал. От, там був такий стіл, ми його вимили, він підходить до кольору меблів і тепер стоїть тут. За ним також дуже зручно їсти, щоб не нести їжу у кімнату. А з правої сторони я поставила дзеркало і тумбочку. Два штуки випіку поріжу, візьму з собою, а один поменше покладу у морозильну камеру. На сніданок каша мана з маслом вершковим, трішки меду, бутерброд з чорним хлібом з сиром, яйце варене на десерт, тістечко зі згущеним молоком і чай. Ловаре привезла з України. Поки я нарізаю пиріг, хочу вам розповісти, як я добиралася з України до Словаччини. Це вже зовсім інша історія, набагато приємніша. Я у неділю о десятій сорок сіла на маршрутку і поїхала до Одеси. З Одеси до Ужгорода потягом, з Ужгорода до міста Кошице, це вже Словаччина, автобусом, а потім вже коли приїхала у Кошице, то там на вокзалі купила квиток на потяг і приїхала до Братислави. Знаєте, цього разу хочеться мені прям відмітити перевізника автобусного, називається Ерабус. Зовсім е, інше ставлення до людей. Е, приємна така стюардеса у нас була. Е, в автобусі працював кондиціонер, безкоштовний Wi-Fi. На кордоні нам запропонували водичку або каву, або чай. Роздали вафельки. Кордон ми взагалі пройшли за одну годину.
І український кордон, і словацький кордон. Дуже швидко. І от, ну, пропонували нам і піти в туалет, і говорили, наприклад, от через годину, сорок хвилин ми будемо вже в місті Кошице. Ну, дуже так от, знаєте, дуже-дуже було приємно. І ще хочу сказати, що на кордоні словацькому мені цього разу дали безкоштовний такий талон на проїзд по Словаччині. І от коли я у касі у Кошицях купувала е, квиток до Братислави, я показала цей талон і заплатила за квиток всього один євро. Просто заплатила за місце і все. І от я вважаю, що це така подвійна фінансова <laughs> компенсація, а також і моральна компенсація <laughs> за той весь жах, <laughs> який я відчувала, коли їхала в Україну. О, тому що, якщо ви бачили те відео, я запізнилася на потяг, ну і так далі, там були свої такі пригоди. От, е, я знаю, що такі талони безкоштовні е, взагалі дають, коли ти тільки вперше приїжджаєш у Словаччину. Чому мені цього разу дали цей талон, я не знаю. Просто приймаю це як таке, знаєте, е, просто Боже благословіння. А так, взагалі, квиток коштує Кошице Братислава потягом десь приблизно двадцять чотири євро. Ось дивіться, скільки я <laughs> зекономила грошей. І виходить так, що я і нічого, в принципі, і не ну, втратила, коли тоді я е, запізнилася на потяг. І у мене був купейний квиток за дев'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, мені повернули двісті п'ятдесят гривень, тому що я повернула квиток, і десь буквально через два-три дні гроші повернулися мені на карту. Тому, якщо ви повертаєте квитки в Укрзалізниці через застосунок, то, в принципі, бачите, все добре. Гроші повертаються назад. І ще хочеться сказати, бо я, ну, знаєте, говорю і про плюси, і про мінуси у Словаччині, в Україні. Ну, знаєте, нема ідеальних країн. От, хочеться відмітити те, що в Україні потяги завжди приходять вчасно. І це великий плюс. Вони просто розумнички. Ну, дуже буває так рідко, щоб потяг затримався. А от у Словаччині, наприклад, це проблема. Потяги дуже часто затримуються. І от я приїхала у Братиславу у понеділок ввечері на годину пізніше, ніж за графіком. Але я все одно вважаю, що шлях назад з України до Словаччини був набагато краще, набагато приємніше.
Чекаю на автобус, на ньому доїду до торгівельного центру Віво, а потім пересяду на трамвайчик. Пиріг зі мною. Взяла ковдрочку, водичку, фрукти, купальник. Хочу після того, як закінчиться зібрання, покупатися, позагоряти, відпочити до самого вечора.
Nasleduje zastávka Zlaté piesky.
Next stop.
Хачапури есть, братья!
Ты кукурузу несешь?
Кого?
Кукурузу несешь? Как это?
Нет, я еще не успел приготовить.
В смысле?
Что ты? Что ты, брат?
Вхід платний, п'ять євро. Давайте я вам покажу, що знаходиться всередині зони відпочинку Златі Пєски. Дуже багато зелені, багато народу. Є альтанки, можна посмажити м'ясо, майданчик волейбольний, сітка баскетбольна. На території є кафе, душ, туалет, роздягальня. Досить така велика територія. Попереднього разу, коли ми були на водному хрещенні, це було восени. Восени тут безкоштовний вхід, тому що рахується, що не сезон. І я не впевнена, але так говорять, що вхід влітку після дев'ятнадцятої нуль нуль теж безкоштовний.
Якщо купувати онлайн квитки, то коштує чотири євро на цілий день, а після сімнадцятої години вечора три п'ятдесят. Якщо через касу, то п'ять євро на цілий день. Ось там душ, туалет. І з іншої сторони теж є берізки. Багато народу. Є ось такий спортивний майданчик, лавочки. Також бачила, є невеличкі будиночки, які можна брати в оренду. Кафе прямо біля води, душові, а з іншого боку туалети. Є душ на вулиці. Машинка зволожує алейку. Ох, так приємно по ногах водою полила трохи. А ось там наші всі вже зібралися. Спочатку буде невеличке служіння, потім водне хрещення, а потім пікнік. Ось таким складом ми цього разу. Вже нас більше, ніж попереднього року.
Привет! <laughs> Привет! Снимай, снимай. Блогер наш пришел.
І прославлення теж буде сьогодні. Репетиція.
Господь, я благодарю Тебя за братьев и сестер. Я благодарю Тебя, Бог, за то, что сегодня тот день, в котором они делают шаг в завет с Тобою. Мы верим, Господь, в силу завета. Мы верим, Бог, что мы живем в этом новом завете. И мы хотим этой полноты, Господь. Мы молимся сегодня за каждого из них. Мы просим Твоей благодати.
Господь, чтобы сила Нового Завета, все, что Ты, Господь, вложил в это, все, что Ты обещал в Своем Слове, Господь, все, что Ты приготовил не просто для всех христиан, а каждому и каждой из них, Господь. Пусть та судьба, то призвание, тот, тот, тот замысел Божий, который у Тебя есть для их, для их судьбы, с сегодняшнего дня выйдет на всю полноту, Господь. Прошу, Бог, поднимай их в те отношения с Богом, в которых Ты будешь говорить свободно в их жизнь. Веди их, Господь, в те плоды, в, те, э, с, э, в ту силу, в те дары, Господь, в то призвание, которое для них приготовлено от Тебя прежде их создания, во имя Иисуса Христа. И мы просим благодати Божьей, чтобы после этого крещения они учились жить с Тобою на сто процентов. И чтобы, Господь, в этом Ты прославился, как Ты задумал. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Аминь. Сейчас мы с вами пойдем к воде. Кто-то может остаться здесь, было бы хорошо присмотреть за детьми и за вещами чуть-чуть хотя бы. Вот. Всех остальных приглашаю туда к сцене, к сцене, господи, к воде. Прошу вас, чтобы вы аккуратненько подошли, так, чтобы мы не мешали никому. Вот. И там мы будем уже проводить крещение. Пошли. Где моя жена? Лена. Пошли. Ты здесь будешь?
Ма, я не хочу.
Милана, идем, бери круг, пошли купаться.
Так, где мой круг?
Аж там я положила на траве.
Артем!
Я тоже хочу <laughs> вспомнить.
Поки триває хрещення, дівчата готують стіл. Зараз ми подивимося поближче, що у нас тут є.
Что еще надо будет резать?
Книжечки для тих, хто приймає хрещення.
Давай уже порежем тогда их, потому что потом будет. Понимаешь, да, все подойдут, мы не успеем ничего не дорезать, ничего сделать.
Вікторія. Зірка.
Хотела, да, как всегда, но не получилось. Факира, фокус не удался, апельсин, вот он, вот он. Возвращаем.
Іночка.
Так, еще тарелочки.
Что Евангелие, оно имеет в себе такую силу, такую природу. Если ты впускаешь его в свое сердце, оно способно всквасить, захватить, заразить всю твою жизнь. И через тебя еще даже повлиять на жизнь других людей. Весь вопрос только в том, позволяешь ли ты этому, разрешаешь ли ты, поддерживаешь ли ты эту захват, хочешь ли ты, чтобы Бог тебя захватил и через тебя еще и действовал в жизни других людей. И в этом смысле мы с вами должны быть, как Библия говорит, мудрее, точнее никак, учиться у людей этого мира, да, которые иногда оказываются мудрее нас. Знаете, меня, у меня всегда есть, я уже скоро заканчиваю, у меня всегда есть ревность. Когда в миру люди, они хорошие, просто Бога не знают. Люди, которые в миру придумывают какие-то вещи, в которых они заботятся друг о друге, показывают добро, когда они щедрые. Для меня это всегда ревность и вызов. Знаете почему? Потому что мы носим ту закваску, которая может сделать намного больше. Аминь.
Аминь.
Я в прошлый раз упоминал об этом стихе в Библии, где написано, э, старайтесь сделать добро прежде всего своим по вере. И я очень хочу, чтобы э, наша церковь внутри, она была наполнена вот этой цепной реакцией. И чтобы через это у нас был такой избыток, такое богатство, э, такая, такая наполненность э, ценностью наших взаимоотношений, ценностью заботы друг о друге, что мы переплескиваем это на других людей. Аминь.
Аминь.
Это проявляется во всем. В том, как мы собираемся в церкви, как мы видим, замечаем нужды друг друга, как мы читаем чьи-то записки о проблемах и молимся об этом, как мы просто поддерживаем связь, звоним кому-то или с кем-то встречаемся. Это все вместе. Тем более мы с вами живем как, э, как, как, э, как люди не из этой страны, постоянно нуждах в каких-то ситуациях. Поэтому, пожалуйста, позвольте Богу запустить и продолжать поддерживать эту цепную реакцию, этот принцип домино в вашей жизни. Пусть эта цепочка не прекращается. Делайте это сознательно. Будьте христианами не просто по вашей вере, не просто по вашим убеждениям, а потому, как вы делаете что-то конкретно в жизни других людей. Аминь.
Аминь.